Друзі, всім привіт! Підсумок дня. В Рильську на Курщині вночі щось вибухнуло після оголошення дронової небезпеки. Неспокійно було і в російському Муромі. Не знаємо, хто це зробив, але виглядає класно. Ввечері ж двадцять дев'ятого квітня росіяни атакували Харків. Внаслідок удару постраждали сорок п'ять людей, серед них двоє дітей і вагітна жінка. десять сильних пожеж, друзі. У Дніпрі внаслідок російської атаки загинула людина. Ну а за кілька секунд про нового папу римського. Про Дональда Трампа, панове. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Продовжуємо. Ну, show must go on, я вам казала. Про нові гучні заяви та підсумки ста днів президентства Трампа зараз. Спойлер, вони невтішні для самого Трампа. Отже, американський президент заявляє, що Путін отримав би всю Україну, якби Дональд Трамп не виграв вибори. Вважає, що диктатор Російської Федерації його уважає і готовий зупинити війну.
Я б сказав, що він хотів би зупинити війну. Я думаю, що якби не я, він би особисто хотів захопити всю країну.
Ти віриш у це?
Я завжди відчував. Коли я пішов, навіть шансу не було, що це станеться. Коли Байден втрутився, я не скажу, як він з цим впорався, але ясно, що це було недобре, бо війна почалася. Путін увійшов. Війна почалася. Я вважаю, що Путін хотів захопити всю Україну, як тільки він увійшов. І, на мою думку, однією з причин, чому він це зробив, було те, що він побачив, що сталося в Афганістані, наскільки некомпетентно Мілі та всі ці люди з цим впорались.
Держсекретар США Рубіо тим часом заявив, що Росія та Україна мають представити конкретні пропозиції щодо миру найближчим часом. Якщо прогресу не буде, то до побачення, США виходять з гри. І тут виникає запитання, sorry, Путін готовий до миру? Чи прогресу немає і США виходять із переговорів? Тут їм треба визначити. В Росії ж продовжують гнути свою лінію з перемир'ям на дев'яте мая. Мовляв, це і є початок прямих переговорів без попередніх умов. Про це заявляє коняка Лавров.
Так что наше предложение, которое президент Путин озвучил, это начало прямых переговоров без предварительных условий. Перемирие в данной ситуации рассматривается как предварительное условие, которое, которое будет использовано для э, дальнейшей поддержки киевского режима, укрепления его военных способностей.
Друзі, я вам просто нагадую, Російська Федерація майже три тисячі разів порушила попереднє великоднє перемир'я. Хіба хтось вірить, що цього разу щось може змінитися? Ну, ясно, що окрім адміністрації Трампа.
Я теж так думаю.
Але в Трампа, друзі, все теж не окей. Є не дуже, не дуже добрі новини.
Схвалення політики Трампа рекордно впало за перші сто днів його президентства. Про це говорять сухі цифри. Отже, сам Трамп називає ці опитування фейковими. А про це каже в промові з нагоди перших ста днів президентства: ви все врете.
Це якась хрінь собача.
Натомість називає початок свого другого президентського терміну революцією здорового глузду. Говорить про свої значні економічні перемоги і успіхи в міграційній політиці, а також критикує, ясно що, попередників.
Я головнокомандуючий, у мене є обов'язок врятувати мою країну.
And that's why we got to spike the fake polls.
І саме тому ми
You know, they do these polls where they interview far more Democrats than Republicans.
помітили ці нечесні фейкові опитування.
I saw them over the last few days.
Я бачив ці опитування декілька днів тому.
I had them checked out. They interview far more Democrats for the polls. They interview Democrats.
І на ці опитування запрошувалися набагато більше демократів, ніж республіканців.
Big numbers Republicans by small. They say Trump has a forty-four percent approval rating.
І вони кажуть, Трамп тільки сорок чотири відсотки підтримують.
Well, when you figure that if it were legit polls, sixties or seventies, these people are
Але коли ви зрозумієте, що якби це були справедливі опитування, там би було шістдесят-сімдесят відсотків.
no, they interview.
Водночас про війну в Україні у своїй промові Трамп взагалі, друзі, навіть не згадав. Видно, немає чим похвалитися, особливо завершенням війни за день. Тому, що казати, якщо цей день не настав. У Трампа вже інші плани – стати новим папою римським. На питання, кого він хотів би бачити наступником Франциска, Трамп відповідає, хотів би, щоб це був він сам.
Папою? Я б хотів, щоб це був я, це був би мій вибір номер один.
За хвилину, друзі, поговоримо про те, як росіяни готуються до параду, але панікують через можливий удар по Красній площаді. Тому підпишіться на наш канал, ми за миттєвість продовжимо. Друзі, ну і для того, аби ворог не мав можливості просуватися вперед, надто це стосується зараз Сумщини і Запоріжжя, я хочу, щоб ви, ну і Донецька область, безумовно, я хочу, щоб ви підтримували наших. шістдесят п'ята О М Б потребує дуже-дуже оперативну машину. Нам потрібно зібрати три сотні тисяч гривень. Давайте це зробимо. Я лінк дам під цим відео. Ну, а хлопці записали для моїх підписників відео. Послухайте звернення, щоб ви розуміли, що це реальні люди, що будуть реальні машини. Ми купимо це разом з Герой Кар, потім звіт чекайте на Ютубі традиційно. Я це роблю і зроблю це цього разу, як зберемо. Допоможіть нашим, в опис дам лінк.
Доброго дня! Ми, бійці шістдесят п'ятої бригади, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль, який буде допомагати нам виконувати бойові задачі, підвіз Б К та вивіз поранених на Запорізькому напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
В Євросоюзі, друзі, тим часом продовжують мусолити тему відправки військ, все щось думають, передумають, потім наново починають обговорювати. Втім, не все так просто. The Times пише, що Європі дуже важко буде колективно зібрати двадцять п'ять тисяч військових для участі в силах стримування в Україні, оскільки армії Є С недоукомплектовані. Велика Британія запропонувала надати до десяти тисяч військових і запитала партнерів про створення шістдесятичотирьохтисячного контингенту. У відповідь більшість держав визнали це нереальним. Навіть двадцять п'ять тисяч військових вважають важкою, цитую, важкою, недосяжною цифрою. Країни Є С остерігаються виснаження власної оборони, ризиків ескалації та політичних ускладнень. Коротше, суть щодо самих себе.
Що ви за люди? Чому ніхто не допоможе?
Робиться ставка на навчання українських військових, постачання зброї і повітряно-морську підтримку України. Друзі, ну і в Раші тим часом триває репетиція цього параду Побєдобєсія на дев'яте травня. Багато експертів припускають, що саме для того, аби спокійно провести цей парад, і я вам про це розповідала напередодні, Росія запропонувала тимчасово припинити вогонь. Підлив масла у вогонь і Зеленський. Каже, росіяни переживають через парад і правильно переживають. Російські медіа вже ниють, мовляв, Зеленський погрожує, намекнул, что может сорвать парад Победы девятого мая, к нам же столько гостей приедет. Ну, чесно, я думаю, ми б не відмовились, правда? Самі знаєте від чого. Напишіть про це в коментарях, що думаєте. До речі, щодо гостей, хто не бачив випуск, позавчора я його випускала, хто приїде і чому, власне, Путін оголосив перемир'я. Подивіться, якщо ще ні. Так от нагадаю, що лідери дев'ятнадцяти країн підтвердили участь у параді в Москві дев'ятого травня, включаючи лідерів С Н Д і інших високопосадовців. Ну, серед запрошених, судіть самі, лідери Бразилії, Венесуели, Китаю, Палестини, Куби та інших країн. Трамп відмовився приїжджати. Як думаєте, вдасться росіянам мирно провести парад? Чи будуть якісь сюрпризи? Пишіть в коментарях і підпишіться на наш канал. В описі, як нам допомогти. Па-па!